От ми зараз йдемо в якомусь просто неймовірному казковому лісі. Все навколо заросле мохом. Так красиво. Просто не передати словами, це потрібно побачити. Ми вже на лісопилці, погляньте, скільки смереки. Сюди все з горів звозять. Тут же роблять погрузку і машини забирають. Так, за півгодини це вже отам грузиться третя машина, а це вже їде четверта машина за півгодини. І де тут справедливість? Наші праліси Карпатських гір вирізають і вирізають. І якщо чесно, то нема на то ради, всі борються з тим. А треба потрібне законодавство, щоб не було корупційних схем, вивозу кругляка за кордон і перевірка і інвентаризація лісів.
А якщо вивозити, якщо вивозити, то тільки по великій ціні.
Якщо вивозити.
Так.
І тільки готову продукцію, тому що так ми виходимо як сировинна держава, а сировина вважається найдешевшою. І нас використовують правильно, а потім ми закупляємо сране Айкеа, яке коштує вже не в гривнях, а в євро, де нормальне дитяче ліжко коштує триста євро з нашого дерева.
Дешево, так.
Нонсенс!
Парадокс!
Так, такі наші реалії, і потрібно з тим боротися. Це якась постапокаліптична дорога, я не знаю, як це назвати. Ти просто йдеш, не знати по чому і не знати куди. Не знаю навіть, як це словами передати і назвати все. А впереді ріжуть ліс.
Я вже в горах давно такого не бачив. Щоб таке в горах було. Може, просто не заставав. Минав це все, але... Тонни і тисячі кубометрів лісу вирізають.
Ти знімаєш цей весь хаос?
Люди, це просто хаос. Тут ні стежки вже, ні дороги не залишилось нічого. Просто суцільна, йде суцільна рубка лісу. Здорові, нездорові, хворі, все підряд іде. Погляньте просто, в що перетворюються наші карпатські ліси, праліси. От ви тільки погляньте, що тут коїться у нас в Карпатах. Це недалеко від села Мислівка. Погляньте, які голі лисі гори. Все повністю вирізали. І далі продовжують різати.